В облдержадміністрації обговорили стан пасажирських перевезень у Житомирі та області. Під час засідання розглянули звернення керівників підприємств, водіїв і пасажирів стосовно незадовільного перевезення. Зокрема, колективна скарга надійшла від жителів міста щодо неналежного забезпечення пасажирських перевезень за міськими автобусними маршрутами номер два та номер п'ятдесят. В ході перевірки вищезазначених маршрутів органи прокуратури підтвердили факти порушень.
В цьому році проведено також одну таку перевірку, в ході якої дійсно підтвердилися ті факти, про які нам розказували заявники щодо другого п'ятдесятого маршруту. І встановлено, що управлінням транспорту і зв'язку Житомирської міської ради належним чином не здійснюється контроль за додержанням перевізниками умов договорів та чинного законодавства про автомобільний транспорт.
Марина Тітова зазначила, що з метою усунення порушень внесено подання, розгляд якого відбудеться вісімнадцятого серпня. За результатами винних притягнуть до відповідальності, а порушення будуть усунені. Що ж до другого маршруту, то нині ще не визначено перевізника, який належним чином обслуговуватиме населення на цьому маршруті.
Виявлялись порушення в діяльності вказаного перевізника і управлінням Укртрансінспекції. Неодноразово попереджався цей перевізник організатором про можливість розірвання договору, але договір розірвано фактично лише після того, як від перевізника надійшла заява про відмову його обслуговувати. Досі не забезпечено і не визначено перевізника, який на другому маршруті обслуговуватиме належним чином маршрут.
Відхилення від маршруту, рух на заборонений сигнал світлофора, зупинку у невстановлених місцях, розмови по мобільному телефону під час керування автобусом – основні порушення, які виявили працівники ДАІ в ході спецоперації «Автобус двадцять чотирнадцять», відмітили на засіданні.